Добрий вечір, Сергію. Вітаю, студія Дар'я Нефьодова спеціально для Новини Лайв наживо з Німеччини. І хочу розпочати з гарної новини, а саме про те, що Німеччина вкотре передала новий пакет допомоги для України. У цьому пакеті військової допомоги є зенітно-ракетний комплекс «Айріс-Т», патрони калібру 155 мм і розвідувальні дрони «Вектор». Німецький уряд також зазначив, що понад 10 тисяч українських військових пройшли підготовку в Німеччині. І у 2024 році Німеччина планує витратити близько 7,1 мільярда євро на військову допомогу Україні та внески до Європейського фонду миру ЄС. Міністр фінансів Німеччини Крістіан Лінднер підкреслив, що вся передана зброя залишається під відповідальністю України, яка має право використовувати її для самооборони. І далі хочу розказати про те, що, на жаль, у німецькому притулку для біженців знайшли мертвим 46-річного українця. У німецькому місті Росток від поранень помер українець, і поліція підозрює, що це було саме вбивство. Українець помер у притулку для біженців. Співробітник Служби безпеки виявив чоловіка із серйозним пораненням приблизно о 12:15 у понеділок. Зазначають, що допомога прийшла занадто пізно і лікарі констатували смерть чоловіка. Наразі більше деталей поліція не надає. І далі до новин з Берліну. Там на минулому тижні відбувся напад з ножем. Чоловік поранив 7 людей у центрі для біженців. Жертвами нападника алжирського походження стали двоє німців і 5 вихідців з Молдови. 21-річний чоловік поранив ножем, як я вже зазначила, 7 людей, і серед постраждалих є 15-річний підліток, відвідувач центру, який, за даними поліції, є жителем Німеччини. За інформацією поліції, також зараз невідомі причини цього нападу. Відомо, що постраждалі отримали порізи, але небезпечних для життя травм не було. Всіх постраждалих доправили до лікарні швидкою допомогою та вертольотом. І нападника також затримала поліція. Слідство триває. І далі хочу розказати, що на минулих вихідних у Кельні відбувся фестиваль Eat, Play, Love.
Це незмінний фестиваль у Кельні, і цього року він відбувся під девізом «Літо, сонце, озеро та звук». Цей фестиваль приваблює найкращих вейкбордистів світу, які з'їжджаються до міста на змагання. Для менш спортивних відвідувачів фестиваль також пропонує динамічну культурну програму, як от, наприклад, виступи культових електронних виконавців. Eat Play Love – це 3 дні натхнення та задоволення. Відвідувачі змогли насолодитися гастрономічними витворами від провідних шеф-кухарів, взяти участь у кулінарних майстер-класах та послухати музику наживо. Фестиваль відбувся у самому серці Кельна на кількох майданчиках одночасно. І особливий акцент у цьому році зроблено на сталий розвиток та екологічні ініціативи. Відвідувачам пропонували локальні продукти, а також екологічно чисті альтернативи звичним фестивальним атрибутам. Що ж, на сьогодні в мене все. Дар'я Нефьодова спеціально для Новини Лайв.